Усім привіт! Починаю знімати новий влог. Піднялась на другий поверх. У нас закінчив вже працювати майстер. Він вимив плитку у санвузлі, де я зараз знаходжусь. Зараз покажу. І мені тепер потрібно це все помити. Ось тут залишились, мабуть, не видно, зараз покажу ближче, залишились різні розводи, тому я буду все мити. Підготувала собі вже все, що мені потрібно для прибирання. Ось на стінах так краще видно, це все залишились різні сліди. Вони вимили, точніше майстер, він вимив скільки зміг, але це так, з першого разу не вимивається, тому домивати вже буду я. І також хочу помити вікна, вони тут дуже-дуже брудні. Звісно, коли будуть натягувати стелю, все рівно забрудняться, але не сильно. Тому краще я вимию зараз оце, що зовсім таке, а потім другий раз вже більш ретельно все промию. У нас, до речі, такий дощ. Видно на дорозі. Дуже сильний. Підготувала собі відро для стін. Тут просто тепла вода, без миючих засобів, щоб не розмазюкувати мило, миючий засіб, піну. Буду мити стіни цією шваброю і, можливо, навіть спробую вікна. Взяла свій скрибок, він довгий, розкривається. Для вікон використовую ось такий засіб від Сіф. Також взяла ганчірочки, щоб відполірувати, насухо вже так протерти, якщо від цього скрибка залишаються рисочки. І ось така ще у мене є мочалочка, зараз подивлюсь, як, як буде зручно. Почну, мабуть, почну зі стін, а потім вікно. Ось така гарна стіночка. Зняли плівку, тепер все видно. Тут встановили трап. Він складається з двох частин. Перша встановлена Ось так одразу вона приєднується до труби, а зверху ось ця частинка просто кладеться, щоб можна було у будь-який момент її винути і почистити там від волосся різного бруду. Також принесла, показувала вам як, якось цю річ для диспенсери для шампуня, геля для душу. Ось сюди хочу його повісити. Ну, зараз не будемо вішати, просто принесла на другий поверх, щоб ближче до місця призначення було. Взагалі прикольно виглядає. Не можу здалеку показати. Так, буде гарно. Так. Можна навіть сюди. Тут, мабуть, буде зручніше, але можна і сюди. У нас виходить тут душ вийшов не посередині, бо ми його не продумали, і коли не було оцього короба, зробили посередині, тобто відносно цієї стіни. А потрібно було врахувати, що ми захочемо тут полицю і зробити його відносно вже ось цієї. Зробити ось тут посередині. Ну, вже так вийшло. Ну, якраз якщо ось ця, ці диспенсери будуть тут висіти, воно буде так збалансовувати цей момент. Все, до роботи.
Починаю, як і сказала, зі стін. Дуже зручно це робити такою шваброю. У мене швабра з автовіджимом. Єдина рекомендація для тих, хто робить прибирання після ремонту. Якщо миєте плитку, спочатку краще пройтись пилососом для того, щоб зібрати якомога більше бруду, щоб потім водою його не розмазувати. І коли миєте шваброю стіни, підлогу, частіше змінювати воду та частіше промивати цю мочалку на швабрі, моп, для того, щоб не довелось потім п'ять разів перемивати стіни, бо все біле, шпаклівка, залишки фарби, як тут на плитці затирка для плиток, дуже сильно воно розмазується і дуже складно все це вимити. А якщо ось так, як я, частіше вмочувати швабру в відро, то, в принципі, з першого разу все добре відмилось, майже все відмилось. До цього майстер вимивав все губкою, вимивав він більше шви, те, що залишилось після затирки, де він вимивав. А я вже проходжусь по всій плитці, по всіх стінах, по поличці.
Через те, що я поставила на телефоні таку віддалену зйомку, здається, що цей санвузол дуже великий. Насправді, мені здається, в житті він не настільки великий, його розміри щойно спеціально чітко переміряла, бо колись у мене питали розміри, я, здається, відповіла, що приблизно три на три. Щойно переміряла, оця стінка, де вікно йде три метри, а інша три, триста шістдесят сантиметрів. Тобто три на три і шість. Звісно, в порівнянні з дитячим санвузлом цей набагато більший. Сюди ми плануємо поставити і душ зі скляною стіночкою, і ванна, і буде унітаз та раковина з тумбою та велике дзеркало. Ми придумали собі тут на відкосі, щойно було видно, от зараз видно, зробити розетку. Не знаю, для чого вона тут, але розеток багато не буває. У ванні потрібно і заряджати електрощітки зубні у нас у всіх, і, можливо, там якийсь тример, чоловік там собі підстригає бороду. Можливо, думали, можна якусь колонку поставити, щоб музика була. Коли ми жили у будинку батьків чоловіка, ми зробили там собі ремонт і купили собі гідробокс, такий душ, душову кабіну, і там була музика, вона йде з вбудованим радіо. І знаєте, це так прикольно, коли приймаєш душ і можеш собі якусь музичку включити. Тому і подумали, що сюди, можливо, нам захочеться також, ну, оскільки вбудовано вже нічого не робили, я не знаю, чи є окремо таке радіо, чи вони тільки з гідробоксом йдуть. Ми собі придумали, що можна просто якусь там колоночку поставити і також слухати. Або якщо потрібно буде тут зарядити телефон або ще щось. Словом, придумали собі, що у відкосі буде розетка. А я тим часом мию вікно, і коли мию вікна, завжди промиваю і раму всередині, і оце підвіконня, яке зовні йде. Все це, щоб не змінювати засіб для миття, все цим сіфом і перемиваю. Оскільки друга частина вікна не відкривається, я ось таким чином шваброю дістаю з цієї половини, дістаю, щоб промити, і скребком завдяки довгій ручці також вдалося більш-менш якісно все промити. А коли залишки води протирала ганчіркою, вона у мене впала, улетіла вниз.
Все помила, все чисто.
Вікно у нас тут ніколи не було таким чистим. Його, як тільки встановили, майже одразу чоловік а, щось покривав дошки на не ці, а ще вище, там під дахом. І тут е, цей антисептик, чи чим він там покривав, потік на вікна, і вони майже одразу у нас були такі брудні. А зараз така краса, дуже чисті. Правда, у мене випало дві ганчірки. <laughs> Зараз за ними піду. І, можливо, помию ще десь вікно. Можливо, тут у спальні. Зараз перейду сюди. Тут ось таке воно. Воно теж дуже-дуже запилене, брудне. Мабуть, не видно. Ось так видно. Теж брудне. Я зараз тут все також помию.
Перш ніж перейти до спальні, вирішила промити підлогу також тут. Можливо, це не дуже зараз актуально, тому що ми постійно тут ходимо і ще будуть приходити заміряти стелі. Але мені захотілося побачити, як виглядає вся плитка у чистому вигляді, тому я і по підлозі пройшлась. А в цей час чоловік займався переносом наших речей з дитячого санвузла. Я колись показувала, що всі наші речі, коли фарбували стіни, поставили сюди, і тепер ми їх переносимо у гардеробну для того, щоб звільнити нарешті той санвузол, де ми постійно миємось, зараз тільки ним користуємось, оскільки речей не можуть знайти своє місце поки що, поки нема шафи у гардеробній. Перейшла у спальню, мию тут вікно, а потім вже перейду у дитячий санвузол і також там все після цих всіх коробок поприбираю. Так само скрибком дуже зручно це велике вікно вимивати. Як я буду його мити з зовнішньої сторони, я не знаю. Нам дуже подобались і подобаються такі великі кутові вікна, вони класно виглядають і з середини кімнати, і з вулиці. Особливо, мені здається, з вулиці дуже нам подобається. Тут іде кутове і у молодшого сина, тобто по двох кутах з однієї зовнішньої сторони будинка, зовнішньої стіни, дуже гарно виглядають. І заради цих вікон та великого вікна над сходами потрібно буде придбати робот, який миє вікна. Хоча кажуть, що багато з них падають вниз, але спробувати варто.
З цього ракурсу гарно видно мій городик. Дуже люблю на нього дивитись зверху, коли видна вся геометрія, мені подобається. Ось скільки всього налетіло після шпаклювання стін, усі рами з усіх боків, усі щілинки, все біле.
Ну все, краса. Мені вже так кортить переїхати сюди. Це зараз у спальні. Так хочеться вже зібрати наші меблі і сюди вже переїхати та спати. Тут поки що стоять двері, які будуть ось сюди ставитись. Тут дві сюди і сюди прихованого монтажу, а три ці будуть вже звичайні такі з рамою чотири. Чотири навіть. Тут дві Матвійчика і ось ця у спальню.
Переходжу до прибирання у дитячому санвузлі. Тут у нас навалені халати через те, що ніякі гачечки ще не придбали. Вони у нас тут купкою лежать, ми їх використовуємо виключно після того, як помиємось. Я не люблю ходити в халаті або коли хтось ходить по будинку. Для нас це одяг виключно після прийняття душу або ванни. Так дійти, почистити зубки та лягти у ліжко. А поки я займаюсь прибиранням, хочу вам показати чудовий канал україномовного блогера Іванки-Вишиванки. Можливо, багато хто з вас вже бачив її канал. Зараз вона про себе розповість, а я залишу посилання на її канал в описі під відео. Так що переходьте, підтримуйте, канал дійсно вартий уваги.
Всім привіт! Мене звати Іванна. Запрошую вас на мій канал Іванка Вишиванка. Я, мій чоловік та двоє наших синочків, а також наш котик Нікі. Ми є українська сім'я, котра проживає у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Нещодавно ми купили будинок, тому мій канал є про мотивацію на прибирання, організацію простору, справи саду городні. Також ділюсь на каналі смачними рецептами. Ми часто подорожуємо. Якщо вам цікаво такий формат, заходьте, підписуйтеся, завжди рада новим друзям.
Повертаємось до нашого прибирання. Оскільки маляри тут постійно ходили, набирали собі воду, щоб помити всі інструменти, мили руки, є тут плями від фарби, які просто так шваброю не відмились, тому я взяла губку і ось так все Окремо кожну крапочку все протерла, щоб нічого не залишилось. Фарба добре відмивається, тому я швидко з цим впоралась. Потім швиденько попротирала пил на поличках і розставила на місця усі наші речі, тут дитячі іграшки, килимок. І ось така краса, такий результат вийшов. Я дуже скучила за цим санвузлом. Тепер хочу трохи розповісти, як я роблю манікюр, якщо у мене є настрій робити його самою. Роблю я гель-лак, щойно перший білий засіб я показала, це знежирювач. І далі червоний, який показала, це я наношу базу. Думаю, що всі знають, як робиться гель-лак, всі постійно його роблять. Я навіть і не пам'ятаю, хто востаннє з моїх знайомих фарбував звичайним лаком нігті. Після появи гель-лаків, звісно, це набагато зручніше, коли ти собі покрив і три тижні можеш ходити. Я інколи роблю це в салоні, інколи сама, інколи клею просто наліпки з Аліекспресу, колись показувала. Сьогодні вирішила використати ось такий рожевий колір. Наношу базу, сушу у лампі, потім наношу колір у два шари і показала чорний, це топ, який наноситься в кінці. І ось таку лампу використовую, їй вже років вісім, мабуть, дуже давно. Ось такий результат вийшов. Також хочу розповісти про незамінну річ, особливо у приватному будинку. Зараз разом з вами розпакую та все вам покажу. Це мені прийшла шабельна пилка від фірми Leader. Це український бренд акумуляторних інструментів. Інструменти чудово підходять для роботи в саду, для побутових потреб. Вони зручні як для чоловіків, так і для жінок, тому що мають невеличку вагу та дуже прості в використанні. Ось так виглядає сам інструмент. У комплекті тут іде акумулятор, зарядний пристрій, інструкція та чотири різні пилки, які можна використовувати. Є і для дерева, для металу, можна і пластикові трубки різати. Та окремо ще можна замовити ось такі щітки. Пізніше покажу їх ближче, їх тут дві. Одна жорстка, одна більш м'яка.
Цей бренд має багато клієнтів та дуже чудові відгуки. У Leader є тільки один офіційний сайт, який я залишу в описі під відео, тому що в інтернеті, на жаль, зараз є дуже багато продавців, які копіюють цей сайт і продають підробки. Тому будьте уважні, замовляйте тільки на офіційному сайті. Акумулятор дуже просто приєднується та знімається, щойно показала, навіть не відкриваючи інструкції, там є одна кнопочка, і дуже легко це робити. І ось такі чотири пилки є в комплекті. І окремо можна замовити білий такий набір, також пізніше покажу. Там багато різних пилок. Всього одна кнопка, щоб ввімкнути інструмент, а також є кнопка захисту від випадкового увімкнення, тому можна не боятись залишати інструмент біля діток. Дуже легко змінюються насадки, просто потрібно прокрутити, вставити, що вам потрібно, та відпустити, закрутивши назад.
До цієї пилки можна замовити ось такий комплект скребків. Вони є різного розміру, більша, менша, ось така велика, такий тоненький край. І ось така вузенька для важкодоступних місць. А також можна окремо замовити ось такі щітки з м'якою щетиною і з жорсткою.
Ось таким чином працюють у дії ці скребки, можна задіювати всюди, де вам це необхідно, стерти залишки фарби після будівництва або ще щось. Я думаю, що багато місць, де можна їх використати. Дуже добре працюють і це зручно, що не потрібно робити це вручну, набагато швидше і легше. Щітку можна використати для миття швів на плитці. Це особисто моя така ідея. Можливо, є і багато інших ідей, де можна застосувати. Всюди, де вам це необхідно, можна використовувати цю зручну річ. А також великим плюсом даного інструмента є те, що він працює від акумуляторів, йому не потрібно палива та доступ до розеток, тому дуже легко взяти його з собою, брати можна куди завгодно.
But it felt so safe in black and white. That was the place I used to know before we had all of Trouble years ago. What a beautiful morning here in the U S A. Every day, everything, everyone in their rightest state. What a beautiful morning here in the U S A. It seems like a dream, but to me it was
На кожній пильці написано, для чого вона призначена. Подивіться, який гарний ліс. Ми з чоловіком так мріяли, щоб у нас будинок був саме біля лісу. Я насолоджуюсь ним, просто неймовірно гарно. Особливо мені подобається запах, яскраво зелений мох. І тут навіть грибочок у нас поряд ріс, хоч це і не їстівний, але все ж таки гарний. Неймовірна природа. Наступного дня ця шабельна пилка також стала нам у нагоді, тому що дітки захотіли посмажити на вогнищі зефір.
Збираємось смажити зефір. Чоловік хотів на мангалі, дитина сказала, потрібно на кострі. Це компроміс. <laughs> Частину мангала поставили на землю, типу костер. Вогнище. Будемо зараз смажити зефірки.
Чоловік підготував для цього шампури, а я випадково знайшла кращий варіант. Ось такі шпажки. Дуже добре для цього підійшли.
Що я маю?
Боже, що це?
Шпажки.
Для чого?
Вони шпажки для шашлику.
Ось так чудово ми провели вечір. Якщо ви ніколи не куштували смажений зефір, обов'язково скуштуйте, це просто неймовірна смакота. Це смакує і діткам, і навіть дорослим. Дякую, що ви подивились моє відео. Не забувайте ставити лайки. До скорої зустрічі. Усім пока!